Мамочко, ось і ми.
Дівчата, не втомились, мабуть?
Так, трохи.
Тож сідайте, пригощайтеся. Дівчата, а чому ви в ліцей прийшли навчатись на плодоовочівника?
Я знаю, що наша праця нелегка і для декого неприваблива, але вона потребує не лише любові до землі, а й духовного багатства, мудрості та знань.
Так, а вміння багато говорити ще ніколи і нікого не годувало.
Дівчата, а ви знаєте, що моя мама, коли саджає чи сіє, то молиться так: Боже, благослови цю землю і цей посів, дай мені його спожить і когось благословить.
А що таке благословить?
Ну, дати тим, у кого немає.
Це добре, бо ж овочі – це цінний харчовий продукт. До їх складу входять вуглеводи, білки, жири, клітковина, вітаміни, мінеральні солі, органічні кислоти.
От нас в ліцеї і навчають вирощувати овочі без нітратів.
Так, і це дасть здоров'я і нам, і нашим батькам, і нашим дітям.
І всім людям, бо лише здорові люди можуть плідно працювати, а після роботи весело відпочивати.
Доброго дня, вибачте, я, мабуть, трохи запізнилась, але мені так хотілося почастувати вас пиріжками. Але духовка вийшла з ладу. Зателефонувала Вадиму, він же вчиться на електрика, правда, ще на другому курсі, але він розумничок, прийшов і все полагодив.
О, кухар офіціант до нас завітала. Дякуємо, Марічко, за пиріжки. Це ж нашої української пшениці.
Так.
Ось де ви всі. Дозвольте приєднатись.
Так, Вадиму, приєднуйся. Марія нас частує духмяними пиріжками.
Дякую. Я вже зачекався цих пиріжків, поки духовку лагодив.
Доброго дня! Ласуєте пиріжками? А ви знаєте, якби ми, трактористи, не зорали би землю, не засіяли пшеницею, то й пиріжків не було б. А так ще й допомагаємо іншим країнам, хоча б в країні війна і поля заміновано.
Друзі, ми одна ліцейна родина, і кожен, хто навчається в Коростишівському професійному аграрному ліцеї, чи то плодоочівник-продавець, чи кухар-офіціант, чи електрик, чи тракторист, після закінчення ліцею будуть гарними спеціалістами. Отже, хто ще не з нами, запрошуємо до нас, бо разом Разом
Ми сила! Ми Україна!